З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. Думаю, багато хто з вас чули, що Верховна Рада хоче скасувати платіжку за транспортування газу. Чи є це правдою і якими можуть бути наслідки? Сьогодні до нас приєднався експерт з економіки пан Віктор Гальчинський. Пане Вікторе, добрий день.
Добрий день.
Отже, це є чистий популізм деяких депутатів, чи все ж таки це реально впровадити у життя?
А, ви знаєте, я дивився цей законопроект, це, це закон, цей законопроект дійсно існує, він внесений на розгляд парламенту одним з народних депутатів. Е, хто захоче, може, звичайно, знайти і подивитися, але це, е, знаєте, як у, в умовах війни дуже е, сильний є такий запит на прості рішення і на офіси простих рішень, але простих рішень не буває. І той е, законопроект, який там є, це просто такий зараз приклад дійсно простого рішення, за яке невідомо, хто буде платити і як воно буде. Більше того, е, ухвалення цього законопроекту несе ризик е, у виконанні наших зобов'язань е, як по угоді з асоціацією з Євросоюзом, так і е, по е, майбутньому вступу і під час е, і по переговорах щодо вступу в Європейський Союз, оскільки е, платіжка, і це, напевно, сьогодні варто зауважити, що оця оплата за транспортування газу, вона була впроваджена не просто для того, щоб нібито там е, домогосподарства обтяжити якимось додатковим платежем. Це є вимоги ринку природного газу, це вимоги третього енергопакету Європейського Союзу, яке, який зобов'язалася впровадити в себе Україна і успішно впровадила як щодо електроенергетики, так і щодо газу. Тобто, власне, основною умовою там є якраз не впровадження платіжки за газ, так, а впровадження розподілу, розподілу і розділення інтегрованих компаній на збутові, тобто ті, які продають енергоносії, і ті, які транспортують. Ось і все. Тобто це у нас було зроблено. Був закон про ринок природного газу, який є, який діє, працює, і який зараз цей законопроект намагається змінити. Ось. Просто в цьому законопроекті вказано, що ось просто призупинити нарахування. От, але ну, в ті часи, коли е, я так само був журналістом, як і ви, так, це були часи Леоніда е, Даниловича Кучми, і дуже багато таких тоді Верховна Рада м, теж продукувала законопроектів, навіть приймала, навіть приймала законів. От, і е, На більшість з них Леонід Данилович накладав своє вето з коментарями, зауваженнями. Добре, ви хочете пом'якшити цей тягар, покажіть, будь ласка, звідки буде покрито. Тобто зараз фактично, якщо цей законопроект прийняти в тому вигляді, в якому є, просто газотранспортні організації чи газорозподільчі компанії, так, вони не будуть е, мати можливість е, отримати е, оплату за свої послуги. Е, звідки вона має піти? Це знову закладати в тариф? Це вже не ринковий принцип. Ну, у нас і так, чесно кажучи, з умов, в умовах повномасштабної війни, тому що десь ще там двадцятий двадцять перший рік, коли працював ринок природного газу, люди дійсно могли вибирати собі постачальника. І тоді багато, багато постачальників, багато, багато домогосподарств, вибираючи, вони вибрали «Нафтогаз України», який е, пропонував найнижчу ціну. Але е, під час повномасштабної війни так сталося, що е, більшість приватних трейдерів або попали під санкції, бо самі знаєте, кому вони, кому ці облгази належали, так, і постачання газу е, зараз там дев'яносто відсотків, може дев'яносто дев'ять відсотків, бо я не впевнений, можливо, десь якісь невеличкі трейдери ще працюють і пропонують якісь вигідніші умови по е, постачанню газу. От, всі е, ці домогосподарства наші українські, вони перейшли до постачальника останньої надії. Ним визнаний НАК «Нафтогаз України». Це якщо існуючий постачальник не може подавати газ, відповідно, постачальник останньої надії забезпечує цю, забезпечує цим ресурсом. Ну і, ну і так є у нас. Тобто зараз у нас ринок е, природного газу для населення, ну, практично не функціонує. Тобто, а, якщо е, є ціль у законодавця там просто полегшити тягар, так, ну то треба, напевно, передбачити, звідки це буде. Чи це з бюджету, ну, буде мати там другу зимову є підтримку, так? І чи, і чи потрібно це? Тому що, в принципі, розподільчі компанії зараз всі, всі, в, в, всі в руках держави мережі. Тобто держава має їх дотувати за наші з вами, за наші з вами податки. І як мінімум в цьому законі має бути прописано. Якщо це надбавка там в тариф і буде розраховуватися постачальник, ну це підриває тоді е, оцей ринковий принцип, який був запроваджений. Тобто як тимчасове рішення з компенсацією десь це можливо. Е, інакше, ну, напевно, не варто, не варто ламати ті механізми, які будуть заважати нам вступати в Європейський Союз або заважати е, відновити ринок газу після е, нашої перемоги, бо я думаю, що тут буде і конкуренція, буде і, і будуть і інвестиції в нашу паливо-енергетику, збільшиться кількість видобувників, освоюються ті ресурси природні, які у нас не задіяні. Ви бачите, Сполучені Штати цікавляться, інші країни можуть цікавитися, технології сюди, сюди можуть прийти, і буде в нас конкуренція, і буде в нас ринкова ціна на газ. Ну, на сьогодні так є, що всіх забезпечує постачальник останньої надії. Тому, якщо законодавець продумає належні компенсації, знайде на це кошти, ну, ідея, звичайно, має право на життя, але знову ж таки питання, чи варто дотувати всіх незалежно від е, доходу, чи все-таки зосередитися на підтримці незахищених людей. Ну, а в нас далі працюють механізми житлових субсидій, їх ніхто не скасовував, і кожен, хто потребує державної підтримки, в принципі, може їх оформити. Ось така моє, таке моє ставлення до цього закону. Законопроекту, перепрошую.
Ну, виникає питання. <laughs> Так, виникає питання, чому саме зараз заговорили про це? Тобто нам кажуть, під час воєнного стану не повинні були платити. Минуло три роки. Чому зараз? І ще одне питання. Уявимо, що впровадили цей закон. Дуже багато людей захочуть відшкодувати ті гроші, які вони платили три роки. Чи не так?
Ну так, а в нас в Конституції, до, до речі, досить цікавий е, принцип записаний щодо дії законів. Закони України не мають зворотньої сили в часі, якщо вони тільки не пом'якшують відповідальність особи. Тобто, наприклад, якщо е, особа, ну, складно мені уявити, що люди захочуть там повернути сплачені кошти, бо це було зобов'язання виконано, закон зворотньої сили немає. А ось якщо, наприклад, хтось заборгував за послуги там від кількох місяців до кількох років, а суми там порівняно невеликі з вартістю е, природного газу, і цілком можливо, що претензійно-позовна робота там не була е, своєчасно проведена, от, і там за, за там, останні три роки захоче, захочуть ці борги списати, то якраз цей закон може створити отой небезпечний е, прецедент е, списання, але боргів. Сплачені суми, ну, повернення мінімальні, але теж будуть люди, будуть люди чути себе е, якимось ображеними, так, а чому я заплатив, а тепер, е, а той, хто не платив, був правий, а ви собі уявіть ланцюгову реакцію на інші житлово-комунальні послуги. І все, а якщо не, е, якщо не оплачувати за послуги, то в нас знову виникне дефіцит. Пам'ятаєте, що в дев'яності, наприкінці дев'яностих років минулого століття, на початку двохтисячних років, так, війни не було, обстрілів не було, а електроенергії не було. Чому? Тому що Був непорядок на енергоринку, була криза неплатежів, і відключення були співрозмірні з першими, з першими ракетними обстрілами. Тобто у нас система функціонує, тому що, тому що за це е, платять люди, так, там якісь є і міжнародна допомога, так, зараз інша ситуація, і, і є і бюджетна допомога, коли там відновлюється генерація, відновлюється газовидобуток. Так само зараз став в дві тисячі двадцять п'ятому році мішенню атаки російського агресора, і це вплинуло на наш, на наш газовидобуток. І додавати якісь такі речі, ну я розумію, що привид виборів гуляє у е, свідомості багатьох тих, хто хотів би е, побавитися в е, виборчий процес. І, напевно, саме оце є відповіддю, чому такі ініціативи виникають не на третьому році війни, а зараз. До речі, з початку повномасштабної агресії Кабінет міністрів повівся дуже якби адекватно і задекларував, що в період воєнного стану не буде підвищуватися тариф. Ну, так само третій рік, уже четвертий рік іде дії воєнного стану в Україні. Економіка е, має свої негативні наслідки. На жаль, уже теж е, втримати багато чого не виходить і, і може не вийти, тому е, теж, теж тут треба вести непро, непрості розмови про те, що якісь речі там просто не буде ресурсів дотувати або утримувати в замороженому стані. Ми будемо йти до, до, до якогось перегляду, до якогось перегляду тарифів. Зараз я бачу, що там дуже обережно, там різні версії закидаються. Поки що, наприклад, по газу ніби має бути стабільно, але знову ж таки, так як і енергетика зазнала атаки, звідкись треба було кошти, щоб відновити цю генерацію чи забезпечити імпорт там за вищою, зрозуміло, ціною, ніж, ніж внутрішнє виробництво електроенергії. Так само зараз може стосуватися газу, що на літній сезон закачування в підземки треба буде, весняно-літній, треба буде закуповувати більше імпорту, тому що видобувні потужності треба буде ще відновлювати після російських ударів. І про які зараз, про які зараз звільнення від оплат може бути мова? Ну тоді просто у газу, якщо не буде покриття, то у газорозподільної компанії, навіть враховуючи те, що вона державна, не буде у неї можливості проводити ці ремонтні роботи, проводити розбудову. Нащо робити ось так, щоб просто, щоб просто сподобатися короткочасно, так, добре, люди не платять, а потім, е, а потім приходить осінньо-зимовий зимовий період, а в нас газу немає, чи немає можливості доставити. Нащо це? Розумієте, так не вартує. Тобто все має бути, в нас і так щастя, що економіка більш-менш, умовно можна сказати, ринкова, але працює в умовах повномасштабної агресії. Це вперше, вперше в історії таких масштабних конфліктів. Це економіка, банківська система, фінансова, енергетична, все працює. То, то давайте забезпечимо цю роботу і не будемо заважати системі працювати.
Пане Вікторе, дуже дякую, що ви погодились нам розтлумачити, що до чого. На все добре, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дякую вам.